Статеві органи та можливості їх збільшення. По сантиметрах дуже важливі. Вітаю, мене звуть Нігако Олександр, я професор-андролог, і сьогодні ми в клініці Дієво поговоримо про статеві органи та можливості їх збільшення. Чому? Бо чоловічий статевий орган – це той самий орган, який по сантиметрах дуже важливий не тільки в фізіологічному плані, не тільки в плані сексуальному, а ще для психологічної свідомості людини, для сексологічної адаптації пари. І саме тому, коли є неспівпадіння жіночих забаганок та чоловічих сантиметрів, саме тоді можуть виникнути ці питання, можуть виникнути проблеми, і ми маємо їх вирішувати. Отже, на сьогодні ця проблема може бути вирішена. Є питання довжини та є питання товщини або обводу статевого члена, або його обсягу. Отже, якщо ми кажемо про длину статевого члена, то довжина нормального європейського пеніса є біля 14 см. І, можливо, від 12 до 18 см можливий розмір. Якщо він у вас такий і ви задовольняєте свою жінку, це дуже довго. Але якщо розмір менше 12 см або може навіть 13, але не дає задоволення жінкою, то це може бути причиною звернення до лікаря-андролога і відповідної корекції. Що ж ми можемо зробити з довжиною статевого члену? Для покращення довжини, тобто, щоб додати деякі сантиметри, ми проводимо таку операцію, як лігаментотомію з транспозицією тканин. Тобто ми робимо розріз і частково перерізаємо зв'язку, що підтримує статевий орган. Саме тоді найбільша частина статевого органу йде назовні, стає відразу більшим розмір статевого члену в спокійному стані і трохи більший в ерегованому стані. Але дуже важливим є витягнення статевого члену після такої операції з допомогою екстендера, спеціального девайсу, який повинен чоловік носити 2-3 години на протязі доби, і це він робить 3 місяці. Після цього він додає статевому члену ще 3 см. Тобто 2-3 см дає операція, 3 см дає післяопераційне витягнення, і тому ми можемо додати 4-5 см до розміру і з маленького розміру 11-12 см перевести його у нормальні 15-16 см, якими він буде задовольняти свою жінку. Отже, якщо ви комплексуєте з приводу розмірів свого статевого члена, не будьте надто сором'язливим, звертайтеся до лікаря, ми вас проконсультуємо і, я впевнений, зможемо вирішити вашу проблему.